Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, набирає обертів Ліга чемпіонів сезону 2025/26. Ну, по крайній мірі, її кваліфікаційна стадія. Основна стадія розпочнеться пізніше, і переважна більшість перепусток туди уже давним-давно зарезервовані. Від деяких країн буде виступати аж по 6 команд, наприклад, від Англії – Ліверпуль, Манчестер Сіті, Ньюкасл, Арсенал, Челсі та Тоттенгем. Але 7 перепусток, 7 путівок ще не розіграні, і вони розігруються в справжніх битвах кваліфікації Ліги чемпіонів. І сьогодні в цю битву, в боротьбу за одну з перепусток вступає чемпіон України київське «Динамо». Про матч «Динамо», а також про специфічну ситуацію, в яку потрапив український арбітр Микола Балакін, та й загалом про всі матчі другого кваліфікаційного раунду, про все це говоримо далі. Розпочинаємо з київського «Динамо». Нагадаю, що в минулому сезоні підопічні Олександра Шовковського програли в заключному раунді кваліфікації, але тоді у них був інший шлях – шлях віце-чемпіонів. Цього разу шлях чемпіонів. З одного боку, нібито це мінус, тому що кияни гратимуть лише проти чемпіонів своїх країн, але все ж таки проти чемпіонів, ну скажімо так, не зовсім футбольних країн. Хоча при цьому констатуємо, що в європейському футболі хлопчиків для биття не лишилося. Тим не менше, супротивник київського «Динамо» по другому кваліфікаційному раунді визначався в протистоянні чемпіона Литви Жальгірса та чемпіона Мальти Хамрун Спартанс. Фаворитом виглядав Жальгіріс, особливо після того, як домашню гру виграв з рахунком 2-0. Але в повторній зустрічі литовці всю цю перевагу втратили. Хамрун відігрується ще в першому таймі. На 35-й хвилині класно на другому поверсі зіграв Сириль Тіун, а на 41-й з-за меж штрафної бахнув Джосеф Бонг. Жальгіріс в основному запам'ятався жовтими картками, як наслідок їх трішки перебрав і догравав матч у меншості. Але при цьому литовці більше голів не пропустили ні в основний, ні в додатковий час. Загалом же ж доля путівки до другого раунду вирішувалась в серії післяматчевих пенальті. Це був справжній марафон, оскільки команди пробили аж по 14 ударів, навіть пробивали голкіпери. Що цікаво, голкіпери один одному забили. Ну а цей марафон, цю серію пенальті виграв Хамрун з рахунком 11-10. Тож саме чемпіон Мальти став супротивником київського «Динамо» по другому кваліфікаційному раунду. Хоча насправді, чи то Жальгірис, чи то Хамрун, все одно, я думаю, «Динамо» були б фаворитами другого раунду. Головні випробування киян попереду. До речі, матчі проти Хамруна для «Динамо» стануть першими офіційними поєдинками цього сезону. Контрольних матчів вистачало, щоправда, перемога була лише одна над угорською Кишвардою 3-0. До речі, то єдиний поєдинок, в якому «Динамо» забило більше одного голу. Сьогодні о 20:00 за Києвом поєдинок на Мальті. Ну а за тиждень номінально домашня гра для київського «Динамо». До речі, як і в минулому сезоні, так і в цьому «Динамо» кваліфікаційні матчі буде проводити в польському місті Люблін. В минулому сезоні там атмосфера була хороша, сподіваємося, що в цьому сезоні буде не гірша.
Ще одна пара другого кваліфікаційного раунду, яка серйозно привертає увагу українських прихильників футболу, це протистояння чемпіона Кіпру Пафоса та чемпіона Ізраїля Макабі з Тель-Авів. По-перше, їхній сьогоднішній матч буде обслуговувати українська бригада арбітрів на чолі з Миколою Балакіним. Дане призначення відбулося кілька днів тому. А вчора відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду, за підсумком якого стало зрозуміло, що переможець пари Пафос Макабі зіграє з переможцем пари Хамрун Динамо. Тобто український арбітр буде обслуговувати поєдинок, можливо, майбутніх супротивників київського «Динамо» по третьому раунду. Сподіваємося, що команда, яка програє у протистоянні Пафос Макабі, ні в чому не буде звинувачувати українського арбітра. До речі, якщо в третьому раунді між собою зійдуться «Динамо» та Макабі, це буде доволі таки специфічне протистояння, адже обидві команди свої домашні матчі проводять на нейтральному полі. «Динамо», ще раз нагадаю, в польському місті Люблін, ну а Макабі свої матчі грає в Сербії. Переважна більшість перших матчів другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів відбудеться сьогодні. Ігровий день розпочнеться в Фінляндії. Тамтешній чемпіон QPC буде грати проти чемпіона Казахстану Кайрата з Алма-Ати. Ну а потім далека поїздка на матч-відповідь. Чемпіон Сербії Црвена Звєзда буде явним фаворитом і сьогоднішнього матчу, і загалом протистояння з чемпіоном Гібралтару Лінкольн Ред Імсом. А от протистоянні чемпіона Вірменії Ноха та чемпіона Угорщини Ференцвароша приблизно шанси рівні. Хоча у Ференцвароша є дві переваги. По-перше, матч відповідь на їхньому полі, а по-друге, є неймовірна мотивація. Адже, нагадаю, фінал Ліги чемпіонів буде то в Угорщині. І хоча Ференцварошу ще дуже далеко до фіналу ЛЧ, але я думаю, підопічні Робі Кіна зроблять все для того, щоб по крайній мірі до основного раунду таки пробитися. О 20:00 паралельно з матчами Хамрун Динамо Київ та Пафос Макабі Тель-Авів також відбудеться віце-чемпіонське протистояння. Так, віце-чемпіон Чехії Вікторія Пльзень буде грати проти віце-чемпіона Швейцарії Сервета. В даному протистоянні можуть бути серйозні проблеми з голами, оскільки команди загалом грали між собою двічі в Єврокубках і обидва матчі завершились нульовими нічиїми. Чемпіон Данії Копенгаген буде грати проти чемпіона Косово Дріти. Ще в одному протистоянні чемпіон Латвії Ріга Футбол Скола зіграє з чемпіоном Швеції Мальме. Це має бути гаряча дуель, оскільки і в Латвії, і в Швеції зараз середина футбольного сезону, тобто команди мають бути на ходу. Також сьогодні о 21:00 розпочнеться протистояння македонського чемпіона Шкендії та румунського чемпіона футбольного клубу Стяуа Бухарест. Чемпіон Словаччини Слован з Братіслави, який, нагадаю, в минулому сезоні таки подолав кваліфікацію і вийшов в основний раунд ЛЧ, цього року розпочинає свій шлях протистояння з чемпіоном Боснії командою Зринським. Польський чемпіон Лех з Познані розпочинає протистояння з ісландським чемпіоном Брейндабліком. Поляки, я думаю, сьогодні спробують зробити заявку, тому що в Ісландії буде складніше.
Класна вивіска в Шотландії. Тамтешній віце-чемпіон Глазго Рейнджерс буде грати проти віце-чемпіона Греції Панатінаїкоса. Обидві команди в минулому сезоні виступали в основних раундах Єврокубків, щоправда, не в Лізі чемпіонів, а в Лізі Європи та Лізі конференцій. Ну і також сьогодні чемпіон Хорватії Рієка буде грати проти чемпіона Болгарії Лудогорця. Якщо в попередньому раунді Рієка відпочивала, то Лудогорець там змагався з безпрапорним Динамо Мінськ і таки в двоматчевому протистоянні, хоч і з труднощами, але їх перемогли. Лише два матчі відбудуться завтра. Так о 20:00 розпочнеться віце-чемпіонська дуель. Віце-чемпіон Норвегії Бран проти віце-чемпіона Австрії Зальцбурга. Ігрова перевага має бути у норвежців, адже чемпіонат цієї країни в самому розпалі. А от у Зальцбурга специфічною була підготовка до цього сезону. Нагадаю, ця австрійська команда виступала навіть на клубному чемпіонаті світу. Чемпіон Ірландії Шелбурн буде змагатися з чемпіоном Азербайджану Карабахом. Карабах виглядає фаворитом, команда трішки досвідченіша, ну і до того ж матч відповідь саме в Азербайджані. Обов'язково будемо слідкувати за тим, хто ж завоює оці 7 вакантних путівок до основного раунду Ліги чемпіонів. Ну і обов'язково про це будемо говорити, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!